Як притягнути до себе свою любов? Ви притягнете вашу любов тільки тоді, коли самі для себе зрозумієте, що ви на неї заслуговуєте. Бо таке враження, що відео дивляться люди, які і хочуть кохати і бути коханими, так? Але десь на якомусь рівні, да, ви е, ніби себе десь недооцінюєте, десь ви думаєте, що от, а хто мене полюбить, так, так, кому я потрібна, чи кому я потрібен. Десь ви все-таки вам потрібно себе трохи тут опанувати і пропрацювати. Так, і потім ви зустрінете людину, з якою у вас буде все досить таки е, взаємно і будуть здорові стосунки.